Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття «Дитина в природному довкіллі». Тема «Планета наш дім». Діти, як називається наша планета, на якій ми з вами живемо? Вірно, наша планета називається Земля. А який зовнішній вигляд має наша планета? Вірно, має кулю. Цю кулю називають глобус. Глобус відображає кулясту форму нашої землі. На ньому можна побачити, що є на нашій поверхні у дуже-дуже зменшеному вигляді. Дітки, подивіться, блакитний колір – це наші водойми. Моря, океани, річки, озера, ставки. А зеленого кольору – це, діти, зелені насадження, ліси, гаї, луки, поля. Молодці, молодці, ми з вами познайомилися з глобусом. А тепер, дітки, скажіть мені, будь ласка, чим наша планета відрізняється від інших планет? Вірно, на нашій планеті є життя, а на всіх інших планетах життя немає. А скажіть мені, будь ласка, діти, хто живе на нашій планеті? Молодці, на нашій планеті живуть люди, тварини, рослини. А ще комахи і багато-багато чого іншого. А скажіть, будь ласка, люди піклуються про нашу планету? Вірно, не завжди піклуються. Планета буває забрудненою, смітники тощо. Але нам слід любити, піклуватися про нашу планету, берегти її. Молодці, діти, молодці, ви познайомилися з нашою планетою. Я вам говорю до побачення, до зустрічі. До